Оце да. Офигеть не встать. І куди тут кидать? <laughs> А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Вряд ли голавель підніметься по такому течению, но все може бути. Все, пошла вода по трубах вниз. Я даже не бачу, де вона. <laughs> Жесть. О, кущі я не люблю, у них вічно гади ховаються ползучі. Прорвало трубу, точніше згнила. Да, не слаба попа. Так і вале. Офигеть. Да. Попа даже для головля, по-моєму, тут. Ну, ми протягнемо. Так. Рюкзачок полежи. Главное пристібнуться. <laughs> Так. І не з'їхати вниз. О, шовковиця, біла, моя любима. Непоганий перекусон. Я білу завжди люблю більше, ніж темну. Я чорну не люблю, тому що вона чорна. <laughs> Ой. О, Мирослав взяв головля, а в мене добігали прямо до ног за блісною. Пару штук. Отут прям в очки бачив. Но не взяв ні один, не схватив. Що ж там? Та де ж він?
О, ага. Да, живчик. Риба сильна, на течении живе. Окунь. Я думав, голавель, окунець. <laughs> Нічого, надо ж було. Догнав. А я думав, голавель хороший. А оказалось, невеличкий окунець. Як для Херсона і здоровенний для Інгульця в Кривому Розі. Отаке. Да, шикарні місця. Тут Куцай каталог воблерів, мабуть, провів своє дитинство. Ми ж в Могилівці. Куцай, здається, звідси. Нас тут у 22-му році чуть ракетами не накрило на човнах. Правда, ми вище по течії були. Я раніше поїхав, а Серега вирішив ще порибалити. <laughs> То тут бомбьошка була потужна, казав. А потім він іще раз виїхав, коли карачуни бомбили та вода поперла. То він тут човна по пояс в воді, здається, казав, штовхав, <laughs> щоб вибратися з дупи. Бо це була катастрофа. Ех, міста головлині, тільки голавель про це не знає. Ох, йомайо, астраханські кобри тут літають під водою, що дурні. Тут все бистре, як понос, куда-то спішить. Ех, пора отчалювати, не клює. Абрикоси я вже попробував, дичка кислюча, та іще. Піду поклюю шовковиці білої. Да, красота неописуема. Но не клює. Щось придумаємо, поїдемо в інші місця.
Цей день настав. Взнаєте дерево. Прокляте. Стільки там снастей осталось, стільки було обірвано 3 роки назад. З цього містка ми коли з окупації виїхали з Херсону, починалась наша риболовля офіційна. А значить, ми на Федоро Шулічино привезли прикормочку. Зернові, самі розпакуйтеся. Big Game і так далі. Не буду про все це вам розказувати, показувати. Ти хто такий? Ти білочан. Підеш туди же. Бистренько мішаємо і завозимо. Білочан вилитий. Пелець, зернові Карпро і полуничка. Резинове відро, обновочка. Сподіваюсь, полуниця спрацює. Два підписника було щойно. Звідси від'їхало. Казали, вчора ніфіга, сьогодні 5 штук взяли. Отак от, норма тут 5 кг. Надо корабль прогрівати, я його, блін, не провіряв. Так і закинув в машину. Акумулятор тільки підзарядив, ну він заряджений був. Що буде, я без поняття. Корабль з осені не їздив. Ну що, да взривуть мотори во ім'я нового лодочного човнового сезону. Човнику треба вказати його місце. Воно буде десь тут, якщо вспомню. Так, це на третій. Ні, це на другий треба. Все, це домашня точка. Погнали наших городських. Восьмий сектор создавати. Перший готовий. Залишилось 4. Оп. Судно, почекай. Є навіть човник, не знаю навіщо. Спортбот, непонятно, 2,40, наверное, у нас похоже було. Уже видно штопаний, латаний. <laughs> От так от. Не вспів я подсаку розкласти, завіз. Я в шокі, він уже пройшов метрів 20. Він уже в деревах.
Чорт його зна, де він. Ну стільки виматувати, я в шокі. Большая игра. <laughs> Реально велика. Більше кіла риба забирається, норма 5 кг, бо це напівтрохи спортивна водойма, від 5 кіл відпускається, виходить. О, ні, нормально, він пішов не в глибину, не в дерева, бо завозив прямо в тіньок. Як бачите, кущ маслинок, він просто космічний. Ти просто космос. Рибу я взагалі планував випускати, але ми приїхали з мамою не на рибалку в Кривий Ріг. Вона трохи відпочине, підлічиться і попреться на Херсон. Вчора ми приїхали і ввечері дзвонили додому, узнати, як там котики покормлені, дерева политі. І адмірал в перегар уже був в говно. Я по відеокамерах провірив через інтернет, готовий, ползає по двору, устраює представлення. І бреше по телефону, що все окей. <laughs> Як обично матюкається, гад такий. Ну нічого, в 5 утра протрезвів, смотрю, пакетик, вещи взяв і на роботу погнав, як огурчик. Тільки вчора хвалили його, що бухать перестав. Знаєте, кіло може і буть. Флагманський кантур в помощь за нижню губу. Оп! Сильно ж ти тягав. Ой. Ой, ой, ой. Оп, упітаний сазанчик. Даже каша, як бачите, білочановська не розмилась. Коропуша, сходимо, кое-що провіримо. Десь тут був флагманський бубалет. Обана. Обнулятор. Акумулятор замигав. Кантур стрьомний, скажу я вам. Кіло 200. Оп, тільки спінінг завис, уже кіло 200 есть.
Первого удилища.
Да, з первого удилища. Бачиш, які треба коропячі сапети возить.
Скільки це? Кіло 200?
Кіло 200. Тут же ж от кіла, да?
Ну да.
Значить нормально. Ну, пожарить візьму.
А ну що це таке? Да, підожди.
Що?
Сітка яка, ніфіга себе. Це ще якась.
Ну, це на Дніпро.
Це якась дедовська, наверное, ще.
Ну, такі сапети продаються спеціальні, щоб криси не прогризли сильно і риба особо не втекла. На Дніпрі те, що надо.
Так ти накладки рішив, да?
Отак.
Нову мені в основі улова підігнали.
Що це таке?
А три пачки дали потестить. Кривий Ріг випускав. Може, і тобі задонатять. Це виробник Кривого Рогу. Сіло, якраз коли кораблік завис. Іди трошки підстрахуй. Надо кораблік вимотать. Падлюка завис на четвертому завозі. Сохраняв точку, коли третій дрин завозив. Оцей фідер потроху вибирай. Він неважко вибирається. О, там короп аж скидається он.
А ти хочеш притягнути кораблик сюди?
Да, його треба витягнути, він завис і він, поки його не перезагрузиш, він не цей, не очухається.
Це новий кораблик каже.
Ні-ні-ні, прошлогодній, новий не видали, обіщали. Ну, связі поки не чутно де хто, що як. Ну, короп вже, та блін, тут норму за півчаса візьмемо. Я не знаю, що сусіди тут сутками ловили, зловити не могли.
Та інтересно, буде клювати, як у нас в прошлый раз, то ми ловили, відпускали. Ох ти, де хороший який.
Да, вторий зачетний. Сейчас можна і пошабашить, в принципі, уже.
На ляща похожий, де який він горбатий.
І закуплений видно.
Де, ух ти, який красавчик.
Да, кілон.
Ну це під двушку.
Та ні, кіло 200 так само. Мені кажеться, вони купили його стандартним. Щас. Все, ушов Коля. <laughs> Поки
Ушов Коля.
обиделся і ушов. Та з таким кльовом. Так, це мені надо. Блін, тут же ж.
Тянуть?
Та щас підожди. Мені надо шостий сектор сохранить. Сброс і возврат додому. Хоч це він, надіюсь, йоханий бабай. О, кораблік вирулював. Ти бачив, куди він заліз?
Сам.
Сам вийшов із-за тучки. Коропа собрались в кучки. Да, о, тут хороше щось сидить. Це ж не кораблік? Ні, не кораблік, це короп. <laughs> Я думав, може і справді тяга. Так дивись, це іще не зійшов. <laughs>
<laughs> Короче, в тебе тут роботи буде на троїх.
Я ж кажу, а це мостик, це саме козирне місто. І то, якщо б там хтось став, я б уже туди не завіз. Я б туди не завіз.
Все, вітрюган, йомайо. Ну то нічого.
Ну да, тут думаю, якось.
Гозна.
На трьох удивишся <laughs> по рибині.
Да. Да, диви, то короп сидить теж, тільки, тільки вигрузився. Три спінінга більше не надо.
Так, тут і два хвата, мабуть.
А я тут. А я готовився 8 розставлять. <laughs> На той завис. Тут повис, тут підтягуємо, корабль глюче. Що, який день? Чудесний день. Стоп, один в сапеті, два на. Я вже просто потерявся, стільки в мене риби. Та тільки більше кіла, і якраз нормальні коропи більше й не надо.
Попливе.
Да, уже рядом, на корабль агриться.
Такий самий. Всі однакові.
Четвертий. А, ні, це все-таки він запутав сусідню.
Ага.
Це все-таки він запутав сусідню.
Які хороші коропи.
Да, чіткий вообще, красавець. Ну, цей, ой-ой-ой. Цей уже покрупніший. Хорошо запутався. І хорошо сидів.
Не бачу повода не випить.
Ага, я вже набубенився, в мене там квас.
Аж два рази за приїзд, за день рождения.
Да, коропи вітають.
А третій ще за клюв.
Да, коропи вітають нас, Федору Шулічину поздравляють. А я вже думав, зараз буду тягнути четвертого. А, ну, ми достанемо третього, якого вже доставали з-під мостика.
А ти там не закидуєш ще?
Та й прийдеться ні. Походу, я їх і не закину, якщо такий кльов буде. Ладно, це витягну. Ну що, закинемо третього в сапет і пошабаш, і все, норма є.
Да, плаває.
Ой, йо-моє, тут мостик. Держіть мене семеро.
Давай підсака, може, лучше.
Та про що ти?
Так хочеш?
Він уже в підсакі був, він уже зна, що таке підсака. Тим більше, як так клює хорошо. Ой, губу порвав. Отпускать уже нельзя, значить, буде третім. Нормально. Карапяра. Оце роздача. Порядок.